Доброго дня, малята! Усі дітки дуже полюбляють грати піском. Тож давайте ми сьогодні трішки більше дізнаємось про пісок. А для цього ми з вами проведемо декілька дослідів.
Малята, пісок складається з маленьких піщинок. Він непрозорий, тому у ньому ми можемо ховати будь-які предмети. Давайте глянемо, що це у нас тут заховалося? Пошукаємо? Що це, дітки? Так, жук-сонечко. Можливо, там ще хтось заховався? А ще заховався у піску жучок. Сухий пісок сиплеться. Давайте спробуємо набрати в жменю пісок і випустити його маленькою цівкою. Якщо сухий пісок змочити водою, він стає мокрим і ліпиться. Давайте з мокрого піску спробуємо зліпити кульку. Набираємо в долоньку піску і притискаємо обома долоньками. Подивіться, що у нас вийшло. Так, кулька. Отож, мокрий пісок ліпиться. На мокрому піску залишаються сліди. Дивимося уважно. Притискаємо долоньку. Подивіться, який залишився слід. А цим дослідом ми можемо довести, що на сухому піску ми можемо малювати пальчиком. Давайте спробуємо намалювати сонечко. Яке гарне у нас вийшло сонечко. Молодці, малята!
Малята, пам'ятайте, під час гри з піском не можна сипати пісок на інших діток. Ні в якому разі не беріть пісок до рота. Після гри з піском ретельно вимити руки. Бувайте, малята! Бажаю вам приємних та безпечних ігор з піском!